Доброго дня! Мене звуть Віталій. Я представник компанії Зубр. Ви навіть не уявляєте, як багато залежить від правильного підбору та установлення циркуляційного насосу. Сьогодні ми отримали цікаве запитання від нашого підписника, на яке ми дамо вам відповідь. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. Запитання від підписника. Віталію, як правильно підібрати насос на твердопаливний котел? Як зрозуміти, який насос для якого твердопаливного котла підійде? Дякую за запитання. Все залежить від потужності котла та площі вашого будинку. Для початку потрібно врахувати, скільки літрів води потрібно перекачувати для досягнення потрібної температури в системі. Хочу зазначити, що для старої системи з реєстрами треба побільше води. Старі системи мають зазвичай більший об'єм води через використання більших об'ємних радіаторів. Для старих систем з реєстром використовується коефіцієнт 15 літрів на 1 кВт потужності котла, а для нових систем з радіаторами 8 літрів на 1 кВт. Для старої системи 20 кВт 15 літрів на кіловат дорівнює 300 літрів. До нової системи 20 кВт. 8 літрів на кіловат дорівнює 160 літрів. Отже, для котла 20 кВт в старій системі складає 300 літрів, а в новій 160 літрів. Для котла потужністю 20 кВт здебільшого підходять насоси середньої потужності. При виборі циркуляційного насосу треба звертати увагу на продуктивність відповідно до обсягу води, потужність насоса, можливість регулювання швидкості. Більшість насосів мають графіки, що відображають їх характеристики, продуктивність, напір та швидкість. Наприклад, припустимо, для котла з потужністю 20 кВт з новою системою вам потрібно 160 літрів на годину. Для цього підходить насос з продуктивністю 40-50 літрів на хвилину. При напорі близько 4-5 метрів. Насос обов'язково треба встановити горизонтально або вертикально. Але важливо, щоб ось насоса була паралельно землі. І, звісно, не забувайте про напрямок руху води. Все повинно бути за вказівками на самому насосі. Отже, щоб ваш котел Зубр працював ефективно, важливо правильно підібрати і встановити циркуляційний насос. Якщо у вас залишилися питання, не соромтесь, звертайтеся до нас. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. І не забудьте поділитися цим відео з друзями.